Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас середа, це день, коли я намагаюся розповідати про життєві уроки. От цікава думка сьогодні, що одна з найважчих таких вправ, які ви можете робити, хоча це здається простим, це уява, це фантазія, це мрії. Тобто мріяти про своє майбутнє і про своє гарне життя. Це, от, наприклад, коли ти дитина або коли ти юнак, то це ніби так само собою, ти це вмієш, але потім, ну і там уявляєш свій успіх. Так чи інакше, якщо ти мрієш, хоча хто б тебе навколо не назвав мрійником, ти цього досягаєш, і проблема в тому, що з віком ти навчаєшся не мріяти. Тобто тебе починають переконувати в тому, що твої мрії – це погано, що так не буває, що це неможливо. І, в принципі, іноді, ну не іноді, а в моєму конкретному випадку я можу сказати, що втрати відбулися тому, що я в тому числі перестав мріяти, хоча, ну, ситуація навколо, вона ніколи не була така сприятлива для мрій, для фантазій, для уяви. От, тому життєвий урок на сьогодні: знаходьте в собі сили мріяти в будь-який час. Тим більше в наш час, коли з усіх боків нас залякують, то оцей от страх – це один з засобів пригнічувати нашу таку от уяву, фантазію, мрію. Так що життєвий урок: знаходьте в собі сили мріяти, це краще, ніж не мріяти. На сьогодні все. Сподіваюся, до нових зустрічей.